Добре, дуже добре, скажу я тобі, Смокошу, бути королем. Навіть якщо доктор не дозволяє тобі їсти шоколад, є багато інших солодких речей. Ось, наприклад, солодкі мрії. Або старі книги, які пахнуть корицею. А вибрики моїх принцес — це як чорний шоколад з горішками. Аж хрустить. Дуже добре бути королем.
Але ж ви так переймаєтеся державними справами, що зовсім мало часу залишається на приємності.
Управляти державою насправді не складно. Головне правило, щоб всі громадяни були задоволені. Тоді їм в голову не приходитиме робити щось погане або ображати інших. Головне, що мої скарбниці вчасно наповнювалися. А за це відповідає мій головний міністр. Міністр.
Ваше величество, король сусідньої Фруктляндії надіслав вам величезний корабель з подарунками.
Сподіваюся, це не золото. Бо що нам з ним робити?
На тому кораблі заморські фрукти і овочі, і велика кулінарна книга.
Ти думаєш, що наш народ, який звик до шоколаду і цукерок, буде їсти ці екзотичні напої?
В книзі написано, що хто споживатиме фрукти і овочі тричі на день, йому ніяка хвороба не зашкоджує.
Що ти думаєш, Смокошу?
Це шанс позбутися таємниці.
Тобто я зможу? І доктор мені не заборонить? Та це важлива справа. Я особисто почну досліджувати ці продукти. А для комфорту моїх підданих наказую поставити на площі великий фонтан і поливати шоколадом ці екзотичні овочі та фрукти, білим шоколадом та молочним.
Буде виконано, ваше величество.
Добре. Тепер скажи, що там у скарбниці? Як справи в нашій скарбниці?
Все добре, я думаю.
А ключ у тебе?
Ні, ключ у вас. Ви його нікому не давали.
У мене немає ключа. Він пропав. Всі на пошуки. Хто знайде ключ від державної скарбниці, того чекає особлива нагорода. Чого ви стоїте? Ідіть, ідіть.
Я не можу припустити, що хтось хоче пограбувати державну скарбницю.
Я теж цього не припускаю.
Але ж ключ пропав.
Та це його сам сховав.
Навіщо?
Та якось нудно стало. А тут дивишся, всі бігають, його шукають. Він такий особливий.
Що ви маєте на увазі?
Це ключ від таємної скарбниці. А я не хочу більше мати ніяких таємниць від моїх підданих. Я повинен навчити їсть шоколад так, щоб не забувати про корисні фрукти та овочі. Тобто не забагато.
Ваше величество, а ось ключ від королівської скарбниці.
Справді? Молодець!
Антося наша найкраща учениця. Її твори надруковані у великій шоколадній книзі.
О, я перечитав її декілька разів. І мені особливо приємно познайомитися з автором.
Якщо чесно, то мені і принцесі, і інші діти допомагали казки придумувати.
Як підростеш, я обов'язково призначу тебе міністром шоколадних історій.
А мене міністром шоколадної математики. Що, сестричко, хочеш перерахувати всі коштовності у королівській скарбниці?
А чи знаєте ви, мої піддані, що знаходиться в таємній скарбниці?
Добре, Сталося від короля на горі. Ми не знаємо, що там.
Так, стоп, пауза.